Ми з вами не раз вже говорили про перспективи цих перемов, але розумію, у деяких наших глядачів залишаються надії, особливо на тлі заяв там і Володимира Зеленського, і американських представників, так, про те, які прориви відбуваються в перемовах, що врешті вони можуть призвести щонайменше до зупинки бойових дій чи припинення вбивства мирних українців в тилу. Ми бачили, як Марко Рубіо говорив про те, що, мовляв, є дві новини, хороша і погана, да, як в тому анекдоті, що погана в тому, що доведеться їсти лайно, але хороша в тому, що лайна в нас багато. Так, мовляв, ключові всі питання залишаються невирішеними, утім більшість вже узгоджені. Так от, поки по ключових питаннях настільки діаметрально протилежні позиції, і загалом, ну, ми бачимо позицію Путіна щодо українських військ, зокрема в Донецькій області, про його бажання так ці території не просто навіть окупувати, а й щоб їх визнали за Росією. Чи поки існує ось ця офіційна позиція, чи є взагалі хоч якась перспектива у таких зустрічей і навіть на рівні там Буданова і керівника ГРУ Росії?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що вони обговорюють технічні деталі. А насправді потрібно ухвалювати рішення по політично-принципових питаннях. Це і є перемова. Якщо зустрічаються люди і обговорюють е, технічні деталі в той час, якщо не, немає політично вагомих рішень, це ні до чого не призводить. Це взагалі такий процес, в якому воза ставлять поперед коня. Спочатку потрібно було припинити вогонь, потім ухвалити політичні рішення, потім обговорювати деталі. Ми спочатку обговорюємо технічні деталі, потім шукаємо можливості ухвалити політичне рішення, і після цього хочемо припинити вогонь. Це ніякий не мирний процес, це мирний процес навпаки.
Володимир Зеленський твердить, делегації не можуть домовитися по ключових питаннях, адже для того, щоб вирішити, наприклад, майбутнє Донецької області і розглянути якісь сценарії, як то економічна вільна зона і чи будь-які інші, треба зустріч один на один із Путіним. Ну, ми чули всі ці запрошення і не вперше то в Москву, то в Київ. Розуміємо, що ніхто нікуди не полетить. Утім, загалом, чи є, ну, уявімо, що ця зустріч відбулася, чи є взагалі хоч якась реалістична ймовірність того, що навіть за умови такого формату можна буде досягти умовно якихось так то, то, точок дотику, ну, наприклад, за посередництва Сполучених Штатів.
Дивіться, це теж має виглядати зовсім не так. Спочатку має бути досягнення домовленості щодо того, як мають виглядати територіальні питання і як виглядатиме питання стратегічного завершення війни, а потім мають зустрітися президенти, щоб ці питання схвалити. Я не знаю, може,
Ну, я зараз цитую Володимира Зеленського, Віталію.
ну, може в уявленні Зеленського політика виглядає так, насправді вона виглядає інакше.
Якщо учасники перемовин не, не на цьому рівні, який зараз відбувається, а на високому рівні, там, там міністри оборони чи прем'єр-міністри зустрічаються і вже між собою домовляються, що ось президентам потрібно зустрітися і поставити останню крапку. Але, в принципі, ми принципово погоджуємося або з тим, що війська по лінії зіткнення зупиняються, або що Україна там відводить свої війська з якихось позицій. Я не кажу, що ми маємо на це погоджуватися. Я кажу, якщо є принципове погодження, залишилося тільки якісь там дрібні деталі. Щодо там розміру там лі, якоїсь там лінії зіткнення військ, хоча це теж має бути вирішено на рівні делегації. Тож і президенти зустрічаються, щоб таким чином підтвердити цю домовленість. Так, я знаю, що, можливо, там Володимир Зеленський сприймає політику інакше, але вона така, яка вона є. Він же вже намагався у Парижі так е- вирішувати питання із Путіним. Почати розмову із, е- скажімо так, чистого аркушу. Ось наша там делегація про щось розмовляла, але насправді це не так істотно. Давайте ми з вами просто, ми ж два президенти, ми так і вирішимо. Так не вирішується. Можливо, навіть Трамп до цього підходить так, що він з кимось зустрінеться і все вирішиться. Ви розумієте, що до перемовини з Трампом теж на високому рівні узгоджуються певні моменти. Ну, я навіть не буду казати, що це правильно чи це неправильно, я просто кажу, що так взагалі політику сприймає Путін.
Щодо майбутнього Донецької області, тут Київський міжнародний інститут соціології опублікував нове дослідження, в якому понад сорок відсотків українців, хоч і з болем у серці, але готові були підтримати так чи інакше, да, ну я зараз там поступки територіальні в обмін на завершення бойових дій і, увага, гарантії безпеки.
Але більшість не готова.
Ще раз.
Більшість не готова.
Більшість не готова, понад п'ятдесят два відсотки не готові.
Опитати.
Тут просто про ці гарантії, так, коли ми говоримо, ну поки що сили оборони є нашою головною гарантією безпеки, чи бачите ви хоч якісь реалістичні, так би мовити, сценарії, за яких ми зможемо отримати чітку відповідь, що після завершення бойових дій на тих чи інших умовах Путін не розпочне цю війну за місяць, два, півроку або рік?
Ні, таких відповідей не існує в природі. Ми, звичайно, можемо вважати, що такі відповіді будуть, якщо учасники перемовин там дадуть нам якісь гарантії безпеки, але без е, готовності безпосередньої участі Сполучених Штатів і країн Заходу у військовому конфлікті, Без гарантованої участі. Ніяких інших гарантій безпеки немає. Тобто ми або стаємо членами НАТО і нас захищають армії інших країн, і Росія знає, що вона буде воювати з арміями інших країн, або такі гарантії безпеки, де армії інших країн готові взяти участь у бойових діях, або гарантій безпеки немає. Це все дуже просто, мені здається. Тепер щодо Донецької області, ви розумієте, що коли ми посилаємося на якусь соціологію, це теж не має ніякого значення. Мене взагалі дивує, що ми, коли говоримо про питання війни і миру, ми посилаємося на соціологічні опитування українців. У війні має значення не соціологія, чи можеш ти утримати територію, чи ні. В тебе дев'яносто відсотків можуть бути за те, щоб територію віддати, але якщо твоя армія її утримує, ти її ніколи не віддаш. І дев'яносто відсотків можуть бути за те, щоб її утримати. Але якщо ти втрачаєш оперативний контроль над Кримом чи над Донбасом, на цієї території, яка окупована, ти можеш відповідати соціологам все, що завгодно, територія не буде повернута. Це ж війна, а не політичні перемовини. Тут вирішує тільки сила, на превеликий жаль.
Ну і тут виникає питання, чи є у Путіна спроможність цю територію окупувати, якщо перемовами зупинити його не вдається, так, то залишається амбітною ціллю зупинити це просування шляхом, зокрема, непоправних, так би мовити, жертв серед окупантів. От міністр Федоров ставить амбітну мету у п'ятдесят тисяч ліквідованих на місяць, так, поки, ну, там тридцять п'ять на сьогодні маємо. І Генштаб нещодавно звітував, що навіть ця кількість, вона перевищує кількість контрактників, які йдуть підписувати якраз ці угоди з російським Міноборони. От недостатня кількість живої сили, якщо нам дійсно вдасться вийти на такі показники, які декларує Федоров, от це може бути реальною причиною того, що Путін врешті піде на, принаймні, просування у контексті зупинки бойових дій.
Ну, це одна з вагомих обставин. І це, до речі, і пов'язано з тим, що він весь час намагається отримати контроль над цією територією дипломатичним шляхом. Тому що якщо він отримує контроль над цією територією дипломатичним шляхом, а там укріплені міста, то він зможе у подальшому здійснювати наступ на сусідні українські області без такої кількості жертв. Чому ці жертви є? Вони є саме тому, що доводиться штурмувати укріплені місця. Не тільки тому, що є ще оптоволокно, не тільки тому, що це війна дронів, а тому, що ти наступаєш на заздалегідь підготовлені позиції, де тобі дуже важко прорватися, плюс сучасні винаходи. А уявіть собі, що ви виходите на новий оперативний простір, де немає таких укріплених міст. Таким чином ви зможете набрати нову армію і наступати без таких жертв. Да що ви дали відповідь на це питання самі.
Якісь альтернативні сценарії, про які говорить Зеленський, які пропонують Вашингтон, мовляв, там вільна економічна зона, тощо відвід українських військ в обмін на гарантії щодо Росії, яка не буде захоплювати ці території. Ну, наскільки є сенс взагалі всерйоз сприймати ось такі альтернативні сценарії, які будуть,
Будь-який альтернативний сценарій, який передбачатиме вивід українських військ з території, які контролюють легітимний український уряд, і є відводом військ. Ви можете це називати як завгодно, себе заспокоювати, але це і є відведення військ з власної території. Тому що ви ніколи не зможете відповісти на питання, а з якого такого приводу Збройні сили України відходять з території України. Це ж конституційна територія України. Вільна там економічна зона, не вільна економічна зона. Це означає, що ми на власній території не маємо суверенітету. Чому? Тому що Росія вирішила.
ну, за умови розміщення, наприклад, там контингенту іноземних військових, які будуть контролювати дотримання там режиму припинення вогню. Це я зараз, ну, фантазую, такий от аргумент.
Це може бути так, але тоді це, це має бути лінія зіткнення, достатньо, я б сказав, вузький проміжок території. Не вся територія Донецької області, а конкретно, я б сказав, визначена зона. І тоді і російські війська мають з іншої, з іншої сторони теж відійти. Тоді це має бути контроль миротворців над всією зоною зіткнення. І тоді мають українські війська відійти від того місця, де будуть миротворці, і російські. Але ж про це мови не йде, правда?
Путін на це не погодиться, це очевидно.
Я вважаю, що Путін ні на що не погодиться, він і на це не погодиться, він ці умови про Донецьку область висуває виключно для того, щоб дестабілізувати ситуацію в самій Україні.
Загалом, коли говоримо про певні гарантії, які можуть нам надати наші союзники, згадуються слова там генсека НАТО Рютте, який твердить, як тільки війна буде зупинена, в Україні з'являться іноземні військові, і на морі буде підтримка, і літаки у нас будуть. От е, такі, такі тези, коли звучать, ніби це теж такий аргумент е, підштовхування України до того, щоб ви вже на якихось умовах цю війну припиняли. Далі, мовляв, ми спробуємо гарантувати вам вашу безпеку. Щоправда, Сполучені Штати не готові її гарантувати, а Макрон, той самий, який збирався відправляти і Кір Стармер своїх військових, тепер кажуть, що, мовляв, це можливо тільки якщо ці військові будуть мати гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ну, доволі дивне формулювання. А, наскільки реально там наші ключові союзники з Європейського Союзу, там Британія, ну навіть за умови зупинки бойових дій, можуть е- взяти активну участь якраз у у посиленні нас, щоб ми були там в, в подальшому так, щитом, який стримує російську армію, якщо Путін, ми, як з вами з'ясували, кудись буде вимушений цю армію свою прилаштувати.
Ну, дивіться, насправді, те, що ми з вами обговорюємо, що буде після закінчення війни, це вже пастка. Тому що ми весь час обговорюємо, що буде після закінчення війни. І де які війська будуть стояти, Де, як будуть Україну розвивати, де будуть економічні зони, як будуть відновлення відбуватися. А я хотів би отримати відповідь на два, на два головні питання. Як закінчити саму війну і на яких умовах? Мені здається, що це ж головні два питання. Як закінчити війну, яка не закінчується вже чотири роки поспіль, і на яких умовах вона закінчиться? Чому це важливо? Тому що якщо у вас немає відповіді на питання, як закінчити війну, то всі інші питання втрачають сенс. Якщо ви не можете відповісти, на яких умовах закінчити війну, то навіщо ви розглядаєте якісь питання присутності чи неприсутності військ? Адже якщо ми говоримо, що війна має закінчитися мирною угодою Росії з Україною, чи мирними угодами, які Україна і Росія підпишуть зі Сполученими Штатами паралельно, немає значення, в якій формі це буде зроблено, то достатньо записати в такій мирній угоді пункт про неприпустимість присутності іноземних військ на території України і поставити під цим договором підпис президента України і ратифікувати його у Верховній Раді, щоб питання присутності на території України французьких і британських військ було скасовано без будь-яких бажань президента Франції чи прем'єр-міністра Великої Британії. А якщо цього пункту не буде, то виникає питання, чи готова буде підписати Росія таку мирну угоду. А якщо Росія не буде готова підписати мирну угоду, то значить буде продовжуватися війна, правда? От в чому логіка розвитку процесу. А ми весь час робимо вигляд, що може закінчитися війна сама собою, а потім може відбуватися що завгодно. Це тільки в разі реальної поразки Росії. Якщо Росія буде сама просити миру і скажуть, так, мир можливий, але давайте ви хоча б зупиняєтеся на лінії зіткнення, якщо ви, ми не можемо вас викорити з Криму, Донбасу, Запоріжжя і Херсону, і не диктуйте Україні ніякі умови. Ну тоді взагалі не зрозуміло, про чому ми маємо говорити про французькі чи британські війська, тоді Україна може стати членом НАТО. Але ж передумов для такого розвитку процесу на даний момент немає, і можуть вони виникнути в дві тисячі двадцять сьомому році, в дві тисячі двадцять восьмому році, в дві тисячі двадцять дев'ятому році, я не знаю коли. Але на сьогоднішній день ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо, і, до речі, ми маємо і весь час. Тому що весь час говорять, що закінчення війни має відбутися тільки дякуючи угоді між Росією і Україною, правда? І в цій угоді Росія не виглядає країною, яка зазнала поразки на сьогоднішній день. Це ж реаліст?
Поки що всі інструменти, які... Будь ласка.
Ну, реалізм. Будь ласка.
Поки що всі інструменти, які вже використані для тиску на Росію, щоб змусити її припинити війну, вони мають спрацювати в довгостроковій перспективі. Ми тут говоримо і про санкції, і про наші удари по нафтовій інфраструктурі, і по експорту російських енергоресурсів.
Абсолютно погоджуюсь, може тривати роками. Чи є механізм, який реально застосувати, наприклад, з боку Сполучених Штатів, реально застосувати? Я не говорю там про ядерну парасольку чи постачання Україні, там, не знаю, тисяч томагавків. І при цьому, щоб це спрацювало, ну, умовно, в осяжному майбутньому. Так, от нині Трамп веде перемови там з Індією щодо відмови від а, покупки, купівлі російських енергоресурсів. Теж болюче, але наскільки це може спрацювати? Тобто, чи є сценарії, в яких ми можемо побачити, що Росія буде неспроможна продовжувати цю війну, але не в перспективі там років і двадцять дев'ятого року, коли закінчиться каденція Дональда Трампа?
Ну, я, до речі, ніхто не сказав, що якщо закінчиться каденція Дональда Трампа, автоматично закінчиться війна. Коли закінчиться каденція Дональда Трампа, Путін буде думати, що далі робити з домовленості з американцями, виходячи з результатів виборів президента Сполучених Штатів. От, але ну, є можливість одночасного підриву економічного потенціалу Росії із атаками по російській території далекобійною зброєю. Це може прискорити завершення війни. Я б сказав, з'єднання цих можливостей. Це, безумовно, так. Тому що якщо у вас немає грошей на війну і у вас ще зникають стратегічні об'єкти, аеродроми, нафтопереробні заводи, військові підприємства. Так, зникають, що ви не можете їх відремонтувати в найближчій перспективі. У вас просто немає реальних грошей. <clears throat> Росія і так, до речі, живе не за рахунок своїх енергетичних грошей. Вона живе десь на переважну більшість за те, що вона забирається в кишені громадян, збільшує податки тощо. І це теж вічно не може тривати. Але це, як ви абсолютно правильно говорите, це довгострокова перспектива. Зменшення нафтових доходів істотне, воно вже відбувається. Зменшення можливостей для російської економіки, воно вже відбувається. Зменшення можливості платити найманцям, воно вже відбувається. Неможливість серйозного прориву на фронті, ми це бачимо. Але наскільки Росії вистачить в цій ситуації можливості продовжувати війну на виснаження проти України, ми не знаємо. Тому ваше питання абсолютно логічне. Чим швидше ми зможемо виснажити саму Росію, тим швидше зупиниться Путін.
У Путіна є ще одне джерело фінансування війни.
Але
Блумберг пише, на сорок відсотків мінімум воєнні видатки Російської Федерації фінансуються Китаєм. Взаємодія між Трампом та Сі, так чи інакше, і от поїздки того ж Стармера до Китаю, налагодження діалогу, чи може врешті цей фактор спрацювати для того, щоб Путін пішов на... Ми пішли на поступки, так? Ми вже готові заморозити лінію бойового зіткнення і в осяжному майбутньому не відвоювати цю територію силою. Щоб Путін на такі ж поступки пішов.
я так не думаю. Я думаю, що Сі не фінансує Путіна напряму, він купує російську нафту.
і поставляє якісь там комплектуючі для зброї. Якщо Китай буде менше купувати російської нафти, звичайно, у Путіна будуть проблеми. Як до цього примусити Китай? Ну, виключно, скажімо так, питаннями, пов'язаними з китайською економікою. Це не взаємодія. Це просто створення умов, за яких закупівля російської нафти для Сі Цзіньпіна буде економічно і політично невигідно. Ви не можете його примусити не купувати просто там перемовинами з Трампом чи Стармером. Ви можете створити умови, за яких китайські нафтопереробні підприємства будуть побоюватись вторинних санкцій. Тобто на Китай потрібно тут тиск, тиснути, а не домовлятися з ним, тому що ви з ним не домовитеся. Китай за доброї волі не відмовиться від російської нафти, тому що це елемент підтримки Росії, як ви правильно говорите. Але просто так, скажімо, там кидати юані у безодню Сі Цзіньпін теж не буде.
Є ще один сценарій – це посилення тиску з боку Сполучених Штатів на тлі виборів у Конгрес, що наближаються. Ну, абсолютна більшість, навіть не просто республіканців, а саме виборців Трампа за підтримку, військову підтримку України. Понад п'ятдесят відсотків, як повідомляє Геллап, так навіть за продаж Україні томагавків, за покарання для Путіна. Отже, наскільки тут ще й файли Епштейна, так, скандал, який абсолютно легко можна змити сльозми, сльозьми там Путіна того самого, наприклад, але поки змивають, напевно, сльозами іранських аятол. Ну, врешті, так, чи може сценарій бути реалістичним, за який Трамп захоче перекрити ось ці фактори і свій регресуючий рейтинг, і скандал навколо, ймовірно, там, зливів, так, і файлів Епштейну, тим, що посилиться допомога військова саме для воєнного тиску на Російську Федерацію?
Я не знаю, наскільки російсько-українська війна взагалі впливає на передвиборчий рейтинг Трампа. Мені здається, що внутрішньополітична ситуація Сполучених Штатів, ми вже це бачимо, впливає набагато більше сто. Те, що, скажімо, відбулося в Міннесоті, впливає набагато більше сто. І <clears throat> Трампу з цим потрібно щось робити. Ми весь час не можемо усвідомити одну річ. Демократи і республіканці, вони підтримують Україну. І ті, і інші, ви це розумієте? Прекрасно. Але це не першочергове питання, яким вони керуються, коли голосують на виборах. Тобто умовний виборець республіканців може вважати, що, звичайно, це погано, що Трамп не підтримує Україну, але для нього є набагато більш істотні причини, з приводу яких він не голосує за демократію. Тому тиск щодо України – це одне з важливих питань, але не найголовніше. І я не думаю, що Трамп ним буде керуватися. Він буде керуватися насамперед своїм образом головного політика у світі. Йому не буде подобатися, якщо Путін буде відверто йому суперечити. Але Путін йому поки що відверто не суперечить.